Вулкани є одним з найбільш небезпечних і захопливих явищ природи, тож не дивно, що хімічні експерименти, які імітують їх, користуються неймовірною популярністю. Як створити вулкан? Варіантів безліч. Насипаєш реактив гіркою, обережно підпалюєш. Ця реакція настільки красива, що кожного разу її хочеться відтворити знову і знову. А описати її можна таким рівнянням реакції. Вулкан «Фіолетовий джин» ми створили, поєднавши два експерименти – сублімацію йоду та розкладання калій-перманганату під дією багатоатомних спиртів – гліцеролу. Для демонстрації даного вулкану підготуємо спочатку металічний йод, подрібнемо у фарфоровій ступці і висипемо на вогнетривку поверхню. Додаємо калій-перманганат і декілька крапель гліцеролу. Через певний проміжок часу спостерігаємо бурхливе утворення полум'я, іскор, сіро-фіолетового диму та викидів коричневої лави, що нагадує виверження вулкану. Реакцію взаємодії калій-перманганату з гліцеролом ще називають вулкан Шеєля, при якому калій-перманганат відновлюється, гліцерол окиснюється до вуглекислого газу і води, а наш вулкан продовжує діяти. Від високої температури починається сублімація йоду, спочатку у фіолетовий дим, що перетворюється на клуби бурого їдкого газу. Дякую за увагу!